Всім добрий день! Сьогодні розглянемо тему комп'ютерні програми, мови програмування, програми-транслятори. Раніше ви використовували різноманітні комп'ютерні програми, такі як текстовий процесор, графічний редактор, табличний процесор та інші. У багатьох сучасних комп'ютерних програмах використовуються елементи керування, засоби введення даних, засоби виведення даних тощо. Сукупність усіх таких засобів керування, а також методів взаємодії людини і комп'ютера утворюють графічний інтерфейс користувача. Прикладами програм з графічним інтерфейсом користувача є знайомі вам операційна система Windows, текстовий процесор Word та інші. Крім графічного інтерфейсу користувача, сучасні комп'ютерні проєкти використовують і текстовий інтерфейс користувача. У такому інтерфейсі використовується тільки вікно введення-виведення, де користувач вводить дані або команди у вигляді чисел і текстів, а комп'ютер виводить результати також у вигляді чисел або текстів. Прикладами програм з текстовим інтерфейсом користувача є операційна система Linux, файловий менеджер фар та інші. Під час вивчення теми алгоритму і програми ви спочатку будете вчитися створювати проєкти з текстовим інтерфейсом, а потім з графічним інтерфейсом. Складаючи алгоритми, призначені для виконання людиною, користуються мовою спілкування людей. Але вона не підходить для того, щоб записувати алгоритми для комп'ютера. Для запису алгоритмів для пристроїв, комп'ютерів використовується спеціальна мова, яка називається мовою програмування. За останні вісімдесят років створено приблизно три тисячі різних мов програмування. Деяких з них вже не використовуються, для деяких постійно з'являються нові версії, які зручніші у використанні та мають більше можливостей. Постійно створюються нові мови програмування. Деякі мови програмування є універсальними і використовуються для складання програм, для розв'язування задач з різних галузей науки, техніки, виробництва, сфери побуту та інші. Деякі мови програмування є спеціальними та створені для складання програм для розв'язування спеціальних задач, наприклад, економічних. У дві тисячі двадцять третьому році найбільше комп'ютерних програм створювалися мовами програмування Java, JavaScript, C Sharp, P H P, Python, C плюс плюс. Кожна мова програмування має такі складові: алфавіт, словник, синтаксис, семантику.
Використання символів, що не входять до алфавіту мови програмування, неправильне написання словникових слів, порушення синтаксичних правил призводить до неможливості виконання комп'ютером відповідної команди. Такі порушення називають синтаксичними помилками. Перші мови програмування з'явилися задовго до появи перших комп'ютерів. Ще в дев'ятнадцятому столітті існували програмовані ткацькі верстати та піаніно-програвачі. Перші мови програмування для комп'ютерів з'явилися в середині сорокових років двадцятого століття. Команди ці, команди цих мов записувалися числами, які складалися з цифр, з цифр нуль та одиниця, і містили код операції, яку потрібно виконати. Адреси комірок пам'яті, звідки потрібно взяти дані, адресу комірки пам'яті, куди потрібно помістити результат. Такі мови програмування були орієнтовані на конкретні процесори. Тобто одні й ті самі команди для різних процесорів мали різні коди. Тому програми, складені для одних процесорів, не могли використовуватися на комп'ютерах з процесором іншого типу. Складання програм такими мовами програмування було справою важкою і тривалою. Такі мови називають мовами програмування низького рівня. Перші мови програмування високого рівня, команди яких використовували не тільки числа, а й спеціальні слова, аналогічні або схожі на слова мов спілкування людей, з'явилися на початку п'ятдесятих років двадцятого століття. Однією з перших була мова програмування Fortran. А для того, щоб перекласти програму, написану мовою програмування високого рівня, на мову команд процесора, створили спеціальні програми-транслятори. Програми-транслятори поділяються на два види – інтерпретатори і компілятори. Інтерпретатор бере послідовно кожну команду проєкту, написаного, написаного мовою програмування високого рівня, і перш за все аналізує її на наявність синтаксичних помилок. Якщо такі помилки виявляються, то інтерпретація програми переривається і виводиться повідомлення про помилку, яку потрібно виправити. Якщо в команді відсутні синтаксичні помилки, то інтерпретатор перекладає її на мову команд процесора та передає процесору на виконання. І так далі з кожною командою проєкту. Компілятор бере весь текст проєкту, написаного мовою програмування високого рівня, і аналізує всі команди на наявність синтаксичних помилок. Якщо такі виявляються, то компілятор перериває свою роботу і виводить повідомлення про всі ці помилки. Якщо в тексті проєкту синтаксичні помилки відсутні, то компілятор перекладає всі команди проєкту на мову команд процесора, Створює і записує на носій exe файл і передає його процесору на виконання. Програміст – це професія людини, яка створює комп'ютерні програми, проєкти. Ця людина повинна знати одну або кілька мов програмування, які вона буде використовувати у своїй роботі. Добре, якщо ця людина вміє створювати математичну модель для розв'язання поставленої задачі та скласти алгоритми у вигляді блок-схеми або в іншому вигляді. Якщо ні, то цю роботу для нього виконують інші люди. Але в такому разі рівень кваліфікації та заробітної плати такого програміста значно нижче. Але не тільки програмісти створюють комп'ютерні програми. Над ними працює ціла команда фахівців. Це і аналітик даних, і тестувальники, і фахівці з кібербезпеки та інші.